На Хмельниччині привітали працівників сільського господарства. Ця галузь в умовах війни продовжує бути основою економіки України, адже наша держава багата ресурсами та людьми, які щороку збільшують врожайність, хоча й мають безліч проблем.
У зв'язку з тою ситуацією, яка є в державі, з війною, не завжди вдається аграріям втілювати ті плани, які вони перед собою ставлять, але можу сказати точно, що більша частина з тих планів, вони втілюються дійсно в життя короткими кроками, але точно йдемо до досягнення цих намірів для того, щоб збільшити потужність саме в виробництві аграрної продукції.
Нестача палива та кваліфікованих кадрів – це невеличкі труднощі, з якими щодня борються аграрії.
Основні виклики – це ті, що немає нормального збуту на нашу продукцію. І ціна порівняно з тою ціною, яка була на зернові до війни, в два рази нижча на сьогоднішній день.
Цього року, не дивлячись на усі виклики, Хмельниччина лідирує за показниками збору врожаю.
Вже на сьогодні намолочено майже 4 мільйони тонн зерна, а це 73 центнери на гектар. Це дуже високий результат і це першість загалом по Україні. Я максимально пишаюся тим, що наші аграрії з перших днів повномасштабного вторгнення почали потужно допомагати як внутрішньо переміщеним особам, армії Херсонщини, яка є підопічною нашою областю з перших днів повномасштабного вторгнення.
Нині вітали тих, кому вдалося втриматись в жорстоких умовах конкуренції та викликів сьогодення.
Хочеться побажати усім нам перемоги і стабільного миру, розвитку України з її потужним аграрним потенціалом. Нехай все задумане в вас і в нас вдасться. Слава Україні!
Схожа проблематика і в секторі тваринництва. Цьому ринку також бракує збуту та можливості нарощування потужностей.
Багато мобілізованих, трішки важче стало з роботою працювати, але в цілому ми викручуємося, адже ми сильні, ми мусимо, ми незламні.
Попри все, кожен намагається робити свій невід'ємний внесок у допомогу військовим, переселенцям, державі у вигляді сумлінно сплачених податків та заробітних плат. Тож попереду перемога і робота над новими проектами. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».